Будемо їхати? Давай, кидай монетку.
Куда?
Ні.
Куда?
Ні.
Куда?
Так. Ну що, сину?
Right, get ready, we're stepping off.
Воно працює. Амір пливе, а він Амір їде, їде на човнику. Сину мій, як тобі подобається тут? Амір, привіт! Амірка! Не чує мій син, подобається йому дуже. Я не знаю, куди нажимати. Амір, нажимай на кнопочки, нажимай. Добре, нажимай, папа, допоможи. Ой, як гарно! Який він різнокольоровий. Амірка, помахай підписникам, сину, помахай, молодець. Нажимай, зайка, нажимай на кнопочки. Ось, і все, приплив. Буде ще, сину, буде, буде далі. Оп, полетіли. Тримай монетку. Давай. Ти знаєш, куди її? Вау! Який в тебе батіскаф! Як ти під воду підходиш, заходиш? У-у-у! Сонечко світить, Аміра і не видно. Амір, ти водій? Вау! Вау, молодець! Амір, ти газуєш?
Ось, ось твоя мандрівка тут і закінчилася. А чого ти так високо? Чого він не відпускається вниз? Закінчилась твоя мандрівка, сину? Виходь. Синок, а що це? Це пожежна машина? Амір, в тебе аж два керма? А ну-ка, газуй, сину, газуй. Давай, їдь швидко, швидко. Як робить пожежна машина, Амір? Як? Ви? Ох, так, синку, молодець.
Вів, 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 вів.
Ну що, твоя пожежна машина вже приїхала? А що ти аж ноги підняв? Ти так втомився? Кермував, кермував, що втомився? Все, сину? Поїхали далі.
Вот так.
Ох, який ти молодець. Давай, сонечко.
Да, вот здесь.
Молодець, Амір. Поїхали далі.